Hello, my dear kids, I'm so glad to see you again. Roundup, як я вам обіцяла на попередньому уроці, шостий Roundup. Працюємо сьогодні на сторінці 84, 84. So, vocabulary, як завжди, grammar, communication. Усі можливі завдання ще тестові йдуть у мене у додатковому плейлисті, ну, той плейлист, де у нас усі уроки за нашим workbook, робочим зошитом. Тому, будь ласка, ставайте спонсором каналу, щоб перевірити свої знання разом зі мною. Ну що ж, переходимо зараз до vocabulary. The first task A. Cross out the odd word. Будь ласка, викресліть зайве слово, then add one more, і додайте ще одне, яке, я так розумію, має йти за змістом. 1. Cold, spring, summer, autumn. So, spring, summer, autumn are seasons. Отже, зайве слово буде cold. Ну і сюди що можна додати ще пору року, так? Winter. Winter. Next, elephant, lion, whale, flyer. Ну, звичайно, що зайве слово flyer, тому що усі інші – це назви тварин, the names of animals. Elephant, lion, whale, dog or cat. Cloudy, friendly, sunny, windy. Friendly is odd word out. Cloudy, sunny and windy are weather. Слова, які стосуються погоди, так, weather conditions. Cloudy, sunny, windy. Hot. Спекотно. November, December, September, December, internet is odd one out. Okay, let it be May. Продовжимо так цей ряд якимось назвою місяця. Нехай це буде травень. So, vocabulary task B. Circle the correct words. Обведіть правильні слова. So, June is the sixth month of the year. Червень – шостий місяць року. I always have a party on my birthday. Я завжди маю вечірку на день народження. Let's have a barbecue tomorrow. Давайте зробимо завтра барбекю. We can cook steaks. Ми можемо приготувати стейки. Let's go and buy a new costume for a fancy dress party. Ходімо і купимо новий костюм на костюмовану вечірку.
You are the winner! Ви переможець. Congratulations! Привітання. Отже, congratulations, привітання – це коли людина щось зробила. So he or she has something done. Good luck – це коли людина стоїть на початку шляху. What are you doing? So, I'm sending some emails to my friends. Я відправляю імейли моїм друзям. The celebrations begin at the town square at 10 a.m. Святкування почнеться на міській площі о 10. Okay, so vocabulary is done. So next, grammar, граматика. So complete with the present progressive of the verbs in brackets. Треба розкрити дужки і поставити дієслова у форму present progressive. Дія, яка відбувається у момент мовлення. What are you doing, Назар? Що ти зараз робиш, Назар? What are you doing? Чим займаєшся? So, I'm looking for my mobile phone. Я зараз в даний момент що роблю? I'm looking for. Шукаю. Я шукаю зараз свій мобільний телефон. Тобто до слова look додаємо закінчення ing, ну і слово for переписуємо без змін, тому що це прийменник. Look at your sister. She is swimming. Коли додаємо ing закінчення, літера M подвоюється. She is swimming with the dolphins. Вона зараз плаває з дельфінами. That's amazing. Це дивовижно. Так, третє. Починаємо питання. Are Julia and Tanya preparing dinner at the moment? Я так зроблю. Не буду переписувати Julia and Tanya. І слово prepare з закінченням ing літера І випадає. Юлія і Таня готують зараз вечерю. No, they aren't. They are decorating the house. Вони зараз прикрашають будинок. I'm preparing dinner. Я готую вечерю. I'm preparing dinner. And Bob is, або скорочено Bob's, making the cake. А Боб пече тортик. Якщо дієслова закінчується на літеру І, то при додаванні закінчення ing літера І у нас випадає, скорочується. Great! Перше завдання з граматики також завершено. Task D. Grammar D. Circle the correct words. Обведіть правильні слова, мається на увазі форми. Present simple або present continuous. Закінчення її ось де цієї вправи.
Отже, тепер нам треба буде обрати present simple – регулярна дія, або present continuous, або present progressive – дія, яка відбувається в даний момент. Hi, Mike. Why are you wearing those silly clothes? Чому ти в даний момент одягнений у цей одяг? Так, він такий, не дуже розумний <laughs> на вигляд, так, silly. Тому що я готуюся. I'm getting ready for Rita's fancy dress party. Я в даний момент готуюся до костюмованої вечірки Ріти. But you hate going to parties. Але ж ти ненавидиш ходити на вечірки. Після деякої когорти слів, такі як hate, like, enjoy, love, наступне дієслово ми вживаємо закінченням ing. Yeah, but I love dressing up. Так, але мені подобається одягатися. Отже, після слів hate, love, like, enjoy. Ну і ще когорти слів. Наступне дієслово ми пишемо закінченням ing. Окей, two. Look, поглянь, зараз іде дощик. It's raining. Present progressive. What? It never rains in summer here. Що? Тут же ніколи не йдуть дощі влітку. Never rains – регулярна дія. Present simple. Well, it's raining now, але зараз дощить, справді йде дощик. Дія present progressive, дія, яка відбувається саме зараз. Факт того, що ніколи не йдуть дощі, але саме зараз ми ж не можемо цим нехтувати. Окей. Що зазвичай Марина робить вранці у неділю? What does Marina do on Sunday mornings? Пише відео, пише відеоуроки Марина вранці. Як і зараз. З чашечкою кави Марина пише відеоуроки. Так. She usually, отже, якщо usually, то це present simple. She usually makes breakfast for her family. Так, точно. But at the moment it is snowing, але зараз іде сніг. And she's outside with her friends. І вона на вулиці з друзями. She enjoys, о, дивіться, слово enjoys, і після нього також йде дієслово з закінченням ing. Отже, дивіться, за нашими вправами повторили ще раз. Після слова hate, після слова like, love, ой, like, love, Enjoy. Наступне дієслово пишеться з закінченням ing. Enjoy плюс закінчення ing у наступного дієслова. Наприклад, I hate cooking. I like reading. He loves skydiving. She enjoys writing or she enjoys doing the sums. Отже, після цих дієслів наступне дієслово пишемо з закінченням ing. Це такі складені дієслівні присудки, складені конструкції. Наступне повторимо зараз вживання прийменників on та in. І так, when's the festival? Коли у нас фестиваль? Is it in March? Він у березні. No, it's in summer. Ні, він влітку. I think it's on the 17th of August. Отже, з назвами місяців, пір року ми вживаємо прийменник in. З датами ми вживаємо on. On the 17th of August. Is your birthday in April? Твій день народження у квітні? No, it's on the 5th of May. Знову таки дата 5 травня, тому on. Не забувайте ще, що пишемо ми в скороченому вигляді, але читаємо повністю. On the 5th of May. Ну і останнє — це communication. Такі завдання також у нас зустрічаються у тестах. Тому що інколи хтось з вас у мене запитує, а де навчитися цій вправі саме, де можна попрактикуватися. Справа в тому, що протягом всього модулю у нас є ці вправи на communication, як у підручниках, там, де у нас speaking tasks, так і в робочих зошитах. Тому please, you're welcome. Користуйтеся робочими зошитами, ставайте спонсорами каналу від мінімальної спонсорської підтримки. Будь ласка, вчимося ще з вами дедалі більше і ще і розбираємо матеріал разом за робочим зошитом. Будь ласка. Так, отже, I'm in hospital. Я у лікарні. Ну, звичайно, ми побажаємо людині швидкого одужування, так? Get well soon. What's the date today? Яка сьогодні дата? It's the 12th of March. Сьогодні 12 березня. What are you doing? Що ти зараз робиш? Та нічого особливого. Nothing much. <laughs> Nothing special, я б ще сказала, так? What's the weather like today? Яка сьогодні погода? It's hot and sunny. Спекотно і сонячно. I'm leaving now. Я зараз йду. Bye. Бувай. Have a nice trip. Гарної подорожі. Why are you wearing a scarf? Чому ти у шарфику? So, because it's cold. Тому що холодно.
When's your birthday? Коли твій день народження? It's on the 24th of June. Він 24 червня. Okay. Now you can talk about activities I like, don't like doing. Зараз ти можеш вже розповісти про якісь activity, що вам подобається, що не подобається робити. Talk about festivals and celebrations, говорити про фестивалі та святкування. Talk about the weather and seasons, говорити про погоду і пори року. Wish people well in different situations, бажати людям чогось гарного, так, у різних ситуаціях. Say the date, зараз ви можете вже назвати дату. Talk about things that are happening now, поговорити про речі, які відбуваються саме зараз. Tell the difference between actions that happen regularly and actions that are happening now. Зараз ви можете вже розрізняти дії, які відбуваються постійно, і дії, які відбуваються саме зараз. Now you can give a reason for something. Пояснити причину зараз ви можете вже чогось, because. Write a party invitation. Ви можете написати вже запрошення на вечірку. Ну і write an email, написати email. Усе абсолютно ми з вами зараз писали. Окей, це все, що стосується нашого сьогодні Roundup 6. Ну і зараз давайте з вами попрямуємо на Page Science, на сторінку Science. Так, ну, Science, у цей там були магніти, де ми вже з вами це розглядали. Тепер Science третій, мабуть, Rainbows. Веселки, я так розумію. Тому що там залишається ще один Science Plant Life, і це, мабуть, останній Science буде. Ну, очевидно, що сьогодні розглянемо ми з вами Science 3 Rainbows, поговоримо про веселки. So, look up the highlighted words in the text in a dictionary. Треба подивитися спочатку ну, на підсвічені оці слова і звірити переклад їхній. Отже, beam, beam, луч, промінь, beam, промінь, earth, земля, angle, angle перекладається як кут, separate, separate, розрізнять щось, відрізнять, separate, розділяти щось. Indigo, indigo, колір індіго, це відтінки, я так розумію, синього кольору, так? Indigo. Так, and violet. Violet – фіолетовий, так? Окей. So, what do you know about rainbows? Що ви знаєте про веселки? Why do rainbows appear after it rains? Чому з'являються веселки після того, як пройшов дощик? Listen, read and check your answers. Послухай, прочитай і перевір свої відповіді. Ну, давайте прочитаємо.
We can sometimes see rainbows when sunlight and raindrops come together. Ми можемо інколи бачити веселки, коли сонячне світло і краплі дощу йдуть разом, з'являються разом. Sunlight is white light and actually has different colors in it. Сонячне світло – це біле світло і, в принципі, воно має різні кольори в собі, вміщує. We don't usually see them, ми не завжди їх бачимо, because when a beam of sunlight comes down to Earth, тому що коли промінь, beam, промінь сонячного світла доходить до Землі, Earth, the light is white, то світло це вже стає білим. When there are raindrops in the air and the beam of sunlight hits them at a specific angle, коли краплі дощу в повітрі і ще і промінь сонячного світла, ну, дослівно б'є по ним, так, під особливим кутом, the raindrops separate the white light into different colors. То краплі дощу розбивають біле світло на різні кольори. That is why we see a rainbow. Ось чому ми бачимо веселку. We can see seven colors in a rainbow in this order. Ми можемо бачити сім кольорів веселки в такому порядку. Red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, потім кольор індіго, відтінок синього, так, і фіолетовий. Ну і ось у нас сам процес. Sun, sunlight, beam, raindrop. І ось воно потім таким чином ми бачимо його. Ну, бачите, ось індіго, ось він, цей індіго колір. So, great. Find the mistakes in the rainbow below. Знайди помилки у веселці нижче. Ну, тобто, треба, щоб кольори йшли ось таким чином. А тут кольори інші, бачите? Project. So, do an experiment you will need. Для експерименту вам потрібно a sprayer, sunlight and a plant. Ну, це треба робити у сонячний день, звичайно. Fill the sprayer with water. Наповніть оприскувач, так, водою. Go outside on a sunny day. Вийдіть на вулицю у сонячний день. Stand with your back to the sun. Станьте спиною до сонця. Have something dark in front of you. For example, a large plant. Перед вами має бути щось темне, наприклад, велика рослина. Spray water in the air. І розпиліть воду із оприскувача. І ви маєте побачити так, як працює саме ефект веселки. Тобто, як можна створити веселку ну, штучно, у штучних умовах. Окей, so, that's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Наш урок із science також завершений. Останній science, який у нас залишився, це Plant Life. Четвертий science буде у нас на сторінці 118, але вже буде він після останнього юніту, після восьмого юніту. So, that's all for today. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розібрали повністю Round up шостий, ну і ще попрацювали with science. Goodbye, good luck, на все добре.